У мене була інформація про те, що ще з минулого року був план роздробити групу Інтера і щоб основні канали відійшли до сина відомо якого, да? До стоматологічної клініки.
Якого?
Да? <laughs> Великої.
А от все ж таки,
І отут от ця сума була оголошена саме для того, щоб, по-перше, продемонструвати, що от офіційно, я думаю, що це було офіційно зафіксовано за кордоном, що так просто цю групу взяти не вдасться. Ну і крім того, заведення туди Льовочкіна, який мав фактично цими днями бути звільнений, фактично його зберігало, да.
Який держслужбовець чиновник, але при цьому акціонер і власник медіабізнесу телеканалу.
Це вже це питання,
Це ще одна історія
Два в
звичайно, але
окремо.
одному.
вибачте, хто його буде перевіряти? Да? Ми можемо писати на податкову, да, яка в сім'ї президента, ми можемо писати на генерального прокурора, який кум президента, ми можемо писати на СБУ, який друг президента, і що? Якщо поки Льовочкін буде там потрібен, то відповідно йому мало що загрожує.
От все ж таки дивіться, є одне.